Три рази батько-одинак намагався перетнути кордон. Першого разу йому відмовили у перетині кордону, бо він, виявляється, одружений, хоча дитина в нього була від дружини, яка померла. Довелося чоловікові швиденько розлучатися через суд, оскільки в нього ще від теперішнього шлюбу була дитина. Вирішили це питання. Їде він знов на перетин кордону. І знов йому відмовляють, незважаючи на те, що він розлучений, на те, що в нього відсрочки батька-одинака, в нього виявилося давня заборона на виїзд за кордон по виконавчому провадженню за несплату аліментів. При цьому, що чоловік всі аліменти сплатив, довідку він виконавцю відправив всіма платіжками. Але справа в тому, що виконавець не зміг зняти самостійно цей арешт на заборону виїзду за кордон, оскільки справа була в архіві, своєчасно не була оцифрована та знищена. І довелося нам подавати знову заяву до суду, щоб у судовому порядку зобов'язати Державну прикордонну службу скасувати ось ту заборону по виїзду за минулими боргами по аліментам. Уже третього разу вдалося чоловікові перетнути кордон. Сьогодні він відписався, щасливий, що вже він телефонує з Євросоюзу, що все-таки він зміг з дитиною виїхати. Ну, мораль звідси яка? Готуйтеся до найгіршого, максимально збирайте документи і все-таки про аліменти не забувайте, щоб воно вам потім не полізло боком.